На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник і про головні події дня далі. Буферна зона. Важке озброєння в зоні АТО відсувається на 15 кілометрів. Мовчання СБУ. Розслідування трагедії під Іловайськом триває. Козак для козаків. Журналістам продемонстрували український броньовик. У зоні конфлікту на Донбасі тривають бої. Найбільш складна ситуація у районі Донецька, Дебальцевого та Маріуполя. Бойовики та російські військові продовжують активно порушувати перемир'я. Зафіксовані чергові обстріли позицій українських військ в районі аеропорту Донецьк. Там під час наступальних дій бойовиків значна їх частина була знищена, включаючи снайперський підрозділ. В цілому за минулу добу на Донбасі зафіксовано не менше 40 фактів обстрілів українських військових. Двоє із них загинуло, стільки ж отримали поранення.
Непідконтрольні бандформування використовують тактику регулярних обстрілів позицій українських військовослужбовців, розгортають свої вогневі точки на територіях поблизу населених пунктів. Наші сили відкривають вогонь лише у відповідь, влучним вогнем знищують бандитів. Так, вчора близько 18:00 в районі населеного пункту Гранітне була знищена група піхоти бойовиків з крупнокаліберними гвинтівками. Напередодні ці терористи обстрілювали позиції українських військовослужбовців.
Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що у вантажівках третього гуманітарного конвою Росії, який незаконно увійшов на українську територію, везли боєприпаси та розвідувальне обладнання. Зараз так звану допомогу розвантажують на складах, контрольованих самопроголошеними ДНР і ЛНР. Крім того, повідомляється, що в районі Сніжного і Красного Луча розгортаються склади та ремонтні майстерні терористів. Частина вантажів, що прибувають із Росії, переправляються в район населеного пункту Тельманове і далі на південь. Також важка техніка і озброєння продовжує прибувати через контрольований окупантами Новоазовськ. Вміст так званого гуманітарного російського вантажу офіційний Київ сьогодні жодним чином не прокоментував. Натомість РНБО повідомила, що з полону бойовиків у Донецьку звільнено ще 28 українських військових. Йдеться про бійців 30-ї та 93-ї бригад, а також 40-го батальйону і 6-го прикордонного загону. Нагадаю, за 2 тижні умовного припинення вогню звільнено вже майже 500 військовослужбовців України. У полоні ще залишається близько 800 бійців. Обмін відбувається з розрахунку на одного терориста – один український військовий.
Збройні сили України та інші силові підрозділи розпочали реалізацію досягнутих у Мінську домовленостей. Зокрема, за словами речника РНБО Андрія Лисенка, наразі йде підготовка до відведення важкого озброєння від лінії фронту.
Йде підготовка до відведення важкого озброєння на 15-кілометровий рубіж. Нагадаємо, що до такого озброєння належить вся артилерія, а також броньовані машини, в яких є калібр 100 і більше міліметрів.
Триває розслідування Іловайської трагедії. Сьогодні відбулося друге засідання слідчої комісії Верховної Ради по цій справі. З усіх запрошених силових відомств був присутній лише представник Служби безпеки України. Втім, на всі елементарні запитання, хто керував операцією в Іловайську та яка ж загальна кількість жертв утвореного котла, відповіді були малоінформативними.
Ми знаємо, що вони знялися, знаємо, що вони переїхали, але ми не знаємо, хто давав команду. Ви ж питали, хто давав команду, я сказав, що я не знаю, хто цю команду давав. Я тільки додумувати можу, оскільки проводиться розслідування прокуратури відносно командира батальйону, то, напевно, він міг давати таку команду. Але я про це 100% не знаю.
Поэтому я еще раз повторяю, я прошу вас незамедлительно ту информацию, которая является секретной, передать соответствующим образом в Верховную Раду, чтобы члены комиссии могли ознакомиться. И те вопросы, на которые вам нужно дополнительное время на подготовку, постараться это сделать максимально за завтра-послезавтра, с тем, чтобы мы получили письменные ответы.
У Санкт-Петербурзі, Москві та інших містах Російської Федерації пройшли марші миру під гаслом «Скажемо ні війні». Учасники акції вимагали негайного припинення російської військової агресії проти України. Дві основні колони пройшли вулицями Москви по заздалегідь спланованому маршруту, вздовж якого були розміщені ряди поліцейських та огорожа. У Москві марш миру за різними оцінками зібрав від 10 до 30 тисяч учасників. Поліція оцінила кількість активістів у 5 тисяч. Ходу підтримали тисячі людей на півдні Європи, зокрема в Португалії, Італії та Туреччині. Свої марші провели і в Україні, зокрема у Харкові та Дніпропетровську. Учасники ходи співали гімн України, патріотичні пісні та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих. Не обійшлося і без сутичок. Так, у Харкові спротив мирній ході намагалися чинити прихильники комуністів та проросійськи налаштовані громадяни. На місцевій площі Свободи довелося попрацювати міліції. Частину мітингувальників правоохоронці відправили в автозаки.
У Маріуполі відсвяткували День міста. Попри стрілянину на підступах до міста, там провели марш вишиванок та парад військової техніки. Кілька автомобілів з військовими зробили три кола навколо драматичного театру, вітаючи маріупольців зі святом. Як відзначив міський голова Маріуполя Юрій Хотлубей, це зовсім невелика кількість техніки, яка наразі є в місті, але інша її частина задіяна у захисті Маріуполя від російсько-терористичних окупаційних військ. Рух пасажирських поїздів сполученням Київ-Луганськ та Луганськ-Київ відновлено. Про це повідомила прес-служба Укрзалізниці. Майже місяць поїзди не відправлялись в Луганськ та з нього через пошкодження залізничної інфраструктури. У перший після відновлення рейс потяг вирушив із Луганська, заповнений на 100%. Донецька залізниця сформувала потяг із 10 вагонів, але у зв'язку із підвищеним попитом залізничники збільшили їх кількість до 18. Броньовані, потужні і українські. На полігоні Національної гвардії представили вітчизняні позашляховики, призначені для військових спецоперацій. Вартість у рази менша за імпортні, однак якість краща за старі радянські. Нові авто обстрілювали з різної зброї самі журналісти. Чи витримали, розкаже Яна Курченко.
Це скло українських броньованих машин. По ньому і по самих авто стріляють журналісти українських ЗМІ. Випробувати сучасну техніку на полігон Нацгвардії нас запросила фірма-виробник. Автомобілі з патріотичною назвою «Козак» виготовили 5 років тому. Призначений він для тактичних мобільних завдань. В тилу ворога спецгрупа може працювати на ньому кілька днів і дуже швидко повернутися на базу. Потужність залізного звіра – 180 кінських сил. Він повністю броньований зі сталі і дно, і дах. Це дозволяє їздити по мінному полю і у містах, де часто стріляють з багатоповерхівок.
Это бронесталь. Вот я говорил вам про защиту, вот эти полосочки, вот эти и вот эти, которые защищают от осколков. То есть туда ничего не проходит. Я об этом говорил. Здесь внутри находятся маты, которые держат осколки, которые появляются в стали. То же самое на потолке. Вы если потрогаете, увидите, там тоже есть маты. Потому что в городах стреляют и сверху.
Коштує цей козак 150 тисяч доларів. Два таких позашляховики за благодійні кошти місяць тому придбали для вояків АТО. Більше десятка броньованих авто фірма передала за свій рахунок. Однак для нинішньої території АТО це крапля в морі.
Если едет такая одна машина, да, она сразу стает объектом для атаки. То есть, если едет бронированная машина одна, то проще разбить одну бронированную машину, и потом можно стрелять во всех и во все. Если бы ехало таких 10 машин, тогда можно было бы давать бой, принимать бой и отбиваться с чем-то. А Против танков отбиваться автоматом Калашникова. Это можно делать, это надо делать, как-то свою жизнь беречь.
Військовий розповідає страшну реальність. У зоні АТО він з самого початку операції побував майже у всіх районах. З його слів стає зрозуміло, що російський бронепоїзд голі й босі наші військові обстрілюють з рогатки. Надсучасні швидкі і броньовані автомобілі обіцяють нашим бійцям в АТО. Однак насправді все, що є у нашої армії, це здобуте в бою. Цією курткою мене зігрів боєць батальйону «Донбас». На ній ще залишилися сліди георгіївської стрічки.
Все, что ты взял на поле боя, ты всем этим пользуешься. То, что тут вот показывают, да, эта техника, она красивая, она хорошая, она там пули непробиваемая, там еще какая-то в воздухе сама летает, все сама-сама делает. Ну, вот машину вот «Козак», да, я лично видел такую машину в штабе Национальной гвардии в Славянске. И там еще один КрАЗ. Ну, на передовой под Иловайском еще три машины было, и то с коллекции Януковича бронированные. Но этого мало.
По військовим міркам їх потрібно не так і багато, близько 300 одиниць, які б не підривалися на мінах і ось так стримували кулі з усіх боків. Наступне засідання Кабміну мають провести на цьому полігоні. Уряду теж продемонструють, на чому повинні їздити військові на Сході. Тоді ж і вирішиться питання закупівлі цих козаків для наших військових. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Кримських татар на окупованому півострові Крим продовжують переслідувати. 21 вересня члена Меджлісу Гаяне Юксель зняли з поїзда в Джанкої. 3 години її тримали на вокзалі і тільки потім відпустили додому. Нагадаємо, раніше її чоловікові, громадському діячеві та раднику глави Меджлісу Ісмету Юксел заборонили в'їзд до Криму, коли він повертався на півострів.
Я возвращалась из Киева в Симферополь. В Киев ездила проведать своего мужа, которому запрещен въезд на полуостров. Сотрудник, который проверял у меня паспорт, сообщил о том, что мне нужно выйти из поезда. Я попыталась узнать, на каком основании, но мне сказали, что объяснят все позже. И пообещали, что посадят на следующий проходящий поезд.
По словам задержанной, объяснительной беседы она ждала на протяжении 3 часов, однако пояснений так и не последовало.
В конце третьего часа один из сотрудников провел, так сказать, беседу. Он стал спрашивать у меня паспортные данные, цели визита в Киев, место работы и так далее. Я все рассказала, в том числе и то, что я ездила к мужу, которого не видела месяц. Паспорт вернули. Не знаю, с чем это связано, мне ведь так никто ничего не объяснил. Мне даже страшно предполагать, что может быть в следующий раз.
О снятии Гаяны Юксель с поезда на своей страничке в Facebook ранее сообщил председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. В то же время крымский блогер Лиза Богуцкая отмечает, что пересечение границы с полуостровом для крымчан, которые считают себя украинцами, это выход на свободу.
Есть те, для кого такое пересечение границы сравнимо с выходом из тюрьмы. Я ночью рыдала от того, что увидела наш флаг. Не маленький, в машине, которая сегодня уже въехала в Украину всеми правдами и неправдами. А большой украинский флаг на границе. Это флаг звенит в голове одним словом – свобода.
Сергей Аксенов, отвечая на вопрос о дальнейшем общении крымской власти с крымско-татарским населением полуострова, заявил, что вопросы, связанные с разжиганием межнациональной розни, будут решаться очень жестко. И добавил, Меджлиса как легальной организации вообще никогда не существовало.
Всех, кто будет лбами сталкивать людей на межнациональной почве, я тем или иным способом либо из Крыма выдворю, либо они получат оценку в уголовном порядке.
Проверки и преследования представителей татар в Крыму стали тенденцией. Обыскам российских спецслужб подвергаются дома, школы и мечети. Это связывают с позицией крымских татар относительно непризнания российской власти на полуострове и призывами Меджлиса бойкотировать выборы 14 сентября. Николай Резник, Алексей Зоркий, служба новостей «Волна», Крым. Курс американського долара на міжбанку фактично зберігся на історично мінімальній для української гривні позначці. Наразі купити американську валюту можна за 14 гривень 80 копійок за долар. Євро наближається до позначки у 20 гривень і нині коштує трохи більше 19 гривень. З урахування поточного курсу гривні до долара на міжбанку купівля валюти обмежується сумою близько 200 доларів. Відповідну постанову сьогодні прийняв Національний банк України. Нагадаємо, охочі купити долари останнім часом стикаються з їх дефіцитом, а гривня падає вже тривалий час, незважаючи на заяви голови НБУ Валерії Гонтарєвої зміцнити її до 12 гривень 90 копійок за долар. Оскільки бензин – валютний продукт, ціна на нього росте пропорційно курсу. Про літри, які прив'язані до долара і їх вартість у гривнях, далі Яна Курченко.
Конечно, буду.
А як саме?
Ну, наверное, менее ездить. Меньше ездить, да.
Ну, конечно, экономить. Я и так экономлю.
А як саме?
Ну, заправляю меньше и езжу меньше.
Например, день кататься и ничем себе не отказывать, но сейчас как бы экономлю.
Менше їздити будемо.
А наскільки менше?
Ну, по возможности.
Це коментарі водіїв після першого здорожчання пального у квітні цього року. Тоді цифри на АЗС збільшилися майже вдвічі. Воно й не дивно, саме тоді з 8 до 12 гривень підскочив долар.
Суммарно налоги плюс закупочная стоимость составляют около 90% То есть 90% это валютная составляющая, от которой никуда не денешься. То есть ты должен в валюте заплатить за топливо и в валюте должен заплатить акцизный сбор.
На українському ринку домінують імпортери Білорусі, Польщі, Литви, Болгарії. Якщо раніше ціна на пальне трималася міжнародного ринку, то при нинішніх коливаннях гривні українські оператори навіть не намагаються точно вирахувати ціну, тобто рахують приблизно – 1 гривня на курсі, 1 гривня і на літрі. При цьому варто врахувати і те, що зарплати українці отримують гривнями, і наша платоспроможність падає.
Йде девальвація національної валюти, а заробітні плати і взагалі доходи населення ніхто не індексував. Да? І тому ці ціни вони дуже кусючі і болючі. І це приводить до того, що зменшуються об'єми продажу і таким чином збільшуються питомі умовно постійні витрати на кожний проданий літр. І це дуже негативно впливає на економіку.
За таким же принципом піднімається ціна на дизтопливо і скраплений газ. Ще один чинник ціни – це податки. Вони складають майже половину вартості літра пального. Цікаво ще й те, що акцизний збір теж нараховують у доларах. Це можна змінити, кажуть експерти, і платити податки в національній валюті. Однак як же без різниці в курсі?
Це вже із області фантастики, тому що жодний чиновник не піде на це, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада.
А чого?
Ну, тому що на сьогодні держава не має таких коштів, щоб втрачати ще на цьому. Да?
Економісти, в свою чергу, кажуть, що можна замінити ці витрати і заробляти не на необхідному, а на розкішному. Тоді і податкова буде задоволена, і українці.
Здесь, видимо, при расчете и определении этих налогов нужно учитывать, что все, что содержит импортное сырье, и так растет достаточно быстро. И поэтому акциз здесь должен быть щадящим. Я бы с удовольствием вводил акцизы, повышал. Что, собственно, государство делает? На вредное. Курение, предметы, вот, алкоголь. То есть все равно человек травит здоровье, о себе не думает, все равно ему помирать. Но пусть хоть родине на прощание заплатит.
Ну, там є акциз. Сама переробляти чорне золото на бензин Україна не може. В нашій державі зараз лише один нафтопереробний завод, і той працює трохи більше половини своїх потужностей. Тож без кардинальних реформ в галузі нафтопродуктів ми і надалі страждатимемо від валютних коливань. Яна Курченко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
На цьому наш випуск завершено. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.